Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. 400 разів вдарили окупанти по Запорізькій області минулої доби. Протягом ночі росіяни скинули щонайменше 3 керованих авіабомби на Успенівку. Внаслідок атаки важкі поранення отримав літній чоловік. Медики до останнього боролися за його життя. З авіації били і по Залізничному, а близько 300 FPV-дронів атакували Приморське, Гуляйполе та Щербаки.
Впродовж доби окупанти завдали 440 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 22 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
У Біленьківській громаді невідомі били вікна осель та проникали у домівки заради наживи. За словами місцевих, крали, зокрема, будматеріали та газонокосарки. Поліція почала шукати зловмисників і виявилось, що все це справа рук місцевої жительки, яка вже мала проблеми із законом. Вона вишукувала порожні домівки, власники яких евакуювались, і обкрадала їх. Правоохоронці вилучили вкрадене, жінку затримали. Їй загрожує від 5 до 8 років за ґратами. По обіді 11 вересня поблизу автовокзалу сталася масштабна пожежа. Вогонь охопив складські приміщення на вулиці Миколи Ласточкіна. Клуби диму запоріжці бачили у різних районах. Понад півсотні рятувальників ліквідовували загоряння. Гасити пожежу було складно через велику кількість горючих матеріалів на складах. Стихію вдалося приборкати, і вогонь не перекинувся на будівлі поруч. Причина займання нині з'ясовується. Відповідні органи ведуть розслідування. Відновлення зруйнованого та підготовка до зими – це головні теми робочої поїздки віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулеби до Запоріжжя. Він перевірив, як відбудовують багатоповерхівки після ворожих атак та оцінив темпи робіт. З подробицями наші журналісти.
2 роки тому у будинок на Запорізькій 2А росіяни поцілили з РСЗВ. Тоді загинула людина, ще 17 постраждали. Внаслідок атаки один під'їзд був повністю зруйнований, а сусідній дуже пошкоджений. Нині на місці триває відбудова дев'ятиповерхівки. У 36 квартирах ставлять вікна та прокладають комунікації. Облаштовують і дах будинку. Підрядники відновили дім більш ніж наполовину. Завершити планують у грудні. Пані Лідія, яка вже мешкає у своїй оселі, каже, життя у будинок поступово повертається.
Люди повертаються у будинок у наш, заселяються. У нас дуже красиво зробили під'їзд, кришу, у нас стекла криша була пробита, зробили. Ну, все добре.
З першого під'їзду люди не можуть дождатися, поки заселиться в квартиру.
Як відбудовують дім, перевірив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба разом з очільницею міста Регіною Харченко.
Наша задача зробити, віддати. Тому так от, ну, зараз, звісно, люди щасливі, тому що 72 квартири тут, 72 квартири, 72 власники.
Скільки людей в цілому переселено?
Допоки вони не повернуться в своє житло і допоки не отримують ключі, будуть отримувати по 10 тисяч гривень з бюджету на оренду житла.
На фінішному етапі відбудова осель і по вулиці Незалежної України 80. 3 роки тому сюди поцілила російська ракета. Тоді вщент зруйнувало близько 20 квартир, ще понад сотня частково пошкоджені. Загинули 8 людей, 20 були поранені.
Якраз був на роботі, в нічну зміну працював, а жінка з дітьми були вдома. Були у підвалі, вовремя спустились туди, тільки спустилися і був приліт.
На сьогодні вже укріпили конструкції, облаштовують подвір'я та інклюзивні підйомники. Готовність понад 80%. Закінчити обіцяють у жовтні.
У нас осталось в третьому під'їзді там сантехнічні вироби підключити, поставити огородження в цьому під'їзді і покласти плитку в під'їзді. Плитка вже на об'єкті. Сьогодні будемо розпочинати класти з п'ятого поверха.
Додатково у будинку зробили утеплення фасаду, що дозволить економити на опаленні. Більшість мешканців першого під'їзду вже заїхали до осель та оцінили якість, ділиться голова ОСББ.
Перший під'їзд, там ті, що квартири були ушкоджені, вже там люди живуть дуже задоволені, особливо там люди, я знаю, з 11, з 12 квартири, вони прям дуже задоволені цим ремонтом, бо вони вже такі в віці, і такого вони вже самі ніколи не зробили, те, що їм допомогла держава.
Як допомагає держава, слідкують і самі мешканці. Сергій Ярочкін час від часу приходить до будинку. Каже, щойно завершить, повернеться разом із родиною.
Обов'язково будемо повертатись на свою квартиру, свій будинок обов'язково. Ремонт дуже подобається, добросовісні люди роблять це. Плануємо повернутися, коли закінчиться ремонт у під'їзді.
Підрядники кажуть, врахували їхні побажання.
Люди теж, яким ми робили ремонти, да, вони теж нам йшли на зустріч. Люди в стресі, да, коли вони приходили, тут деякі приходили, там дуже в такому, ну, стані розказували, що їм довелося пережити.
І ті, хто працює, і ті, хто чекає завершення ремонту в своїх оселях, кажуть, головне, що кожен відновлений будинок – це шанс для запоріжців повернутися додому і доказ, що місто вміє швидко відбудовувати зруйноване. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Понад 18 тисяч запоріжців отримали виплати до Дня Незалежності. Про це повідомили у Пенсійному фонді України. Соціальну допомогу отримали ветерани, учасники бойових дій та їхні родини, а також люди з інвалідністю внаслідок війни. У фонді додають, такі нарахування пенсіонери отримали автоматично. Усі ж інші можуть оформити виплату онлайн або звернувшись особисто до Пенсійного фонду чи центру адмінпослуг. Заявку обіцяють розглянути впродовж 2 тижнів. А от учасники бойових дій можуть подати її до 1 листопада.
Загалом таке фінансування склало більше 22 мільйонів гривень. Розміри такої допомоги, якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни першої групи, це 3100 гривень, якщо другої групи – 2900, третьої – 2700, відповідно, якщо це учасник бойових дій, це 1000 гривень.
За 3 роки Великої війни ворог пошкодив понад 60 тисяч об'єктів енергетичної інфраструктури. Але попри всі виклики, завдяки щоденній роботі, зокрема сотень газовиків, тепло знову повертається в оселі запоріжців. Напередодні професійного свята працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості привітали у Запоріжжі. Нині серед фахівців сфери дедалі більше жінок. Багато хто працює на підприємстві понад 2 десятиліття і вважає цю професію своїм покликанням.
В дитинстві я хотіла стати перекладачем. Ну, как-то так и не получилось. І пішла, не жалкую, що я прийшла сюди. Я тут вже 24 роки і поки нікуди не збираюсь, як говориться, нікуди уходити. Не жалкую, правда.
Якби не подобалось, то, мабуть, не працював би. А так працюю, бо кожен день треба, щоб мізки працювали. Жоден виїзд ще не був однаковий, як попередній.
Більше ніж 1000 викликів щомісяця надходить до аварійної служби «Запоріжгазу». З нагоди свята працівників підприємства нагородили грамотами та подяками.
Ваша робота так само рятує життя, як і робота військових на фронті, тому що ви повертаєте тепло в домівки, там, де його й не чекали. Тому що завдяки вам живе кожен будинок і кожна родина в затишку зустрічає вечір.
Хочу подякувати вашому колективу за ту віддану роботу, яку ви робите щодня. Ви дійсно люди героїчної професії, ви люди, які локалізують, які допомагають людям.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.